У невеличкому районному центрі Заставна, який відомий вже на всю Україну своєю домашньою кухнею, яка відправляється у зону АТО.
Такою кількістю рибки ми можемо нагодувати дуже багато наших хлопців. Бачите, яка вона красива, яка вона хвиляста.
Рибку. Секрет ми знаємо дуже давно, звісно, ми його не скажемо.
Молодці.
Ну, для хлопців ми зробимо. Все.
Так, а ну чекай, що там ще багато. Ото все, що є.
Понад 2 тонни домашніх смаколиків приготували для військових буковинські волонтери. Тепер більш ніж 200 пакунків з їжею вирушать на схід до Артемівська, Слов'янська та Щастя. По кількості заготовленої їжі цього разу поставили волонтери власний рекорд.
І бачите, ось виносять і голубки. Зараз ми спробуємо вам, хлопці, які зараз на сході України, особливо у місто Артемівськ, ми хочемо, щоб
Це вже майже готово. Ще.
Вона готова.
Вже готово, так?
Вона колір дістає пізніше, коли відступає.
Ага. Серце і душу вклала.
Волонтери міста Заставни приготували декілька десятків кілограмів тушкованої риби, капусти зі свинячими реберцями. Все, аби хлопці на передовій на свято відчули себе як вдома.
200.
О, поправляє мене. І це дуже приємно, тому що такою кількістю рибки ми можемо нагодувати дуже багато наших хлопців.
На жаль, відео запах і смак не передає, але можна собі уявити, <laughs> яке воно є. Через скільки можна їсти, Віталій? Прокоптилося, прожарилося і йде на охолодження. І ось тут вона охолоджується.
Котлет і відбивних ми наготували 40 ящиків, риба з овочами 20 ящиків, хліб 230 буханок, булочок 1600 штук. Хлопці дуже чекають цієї їжі, тому що, телефонуючи до нас, вони просто повідомляють, що ми все з'їли, було надзвичайно смачно. Тому ми зрозуміли, що це натяк на те, що потрібно знову готувати їжу.